Кухня як центр сімейного життя повинна бути зрозуміла і зручна для всіх, хто в ній готує їжу або обідає. При грамотному підході навіть компактне приміщення може стати ергономічним. Важливо лише ретельно продумати його дизайн. Спеціально для TopTen архітектор Ілля Насонов розповів, на що звернути увагу про створення функціонального інтер'єру. Один. Атмосфера гостинності. Для російської людини кухня – синонім гостинного будинку, тому вона повинна бути затишною, незалежно від того, що ви любите. Класичний стиль чи авангард, місце, де ви готуєте їжу та обідаєте, повинно дратувати лише смакові рецептори. Виберіть світлу палітру і відмовтеся від канцерогенних кольорів і кислотних відтінків. Вони будуть відволікати вас від веселого вечора і смачного вина. Два. Все під рукою. В ергономічній кухні все завжди під рукою. Скоректуйте відстань між елементами кухонного трикутника, мийка, плита, холодильник. Поруч з варильною панеллю передбачте стільницю довжиною близько вісімдесят сантиметрів для різання і готування. Ви ж не хочете готувати по одній страві на годину. Над робочою поверхнею організуйте полки для зберігання спецій і круп, а під нею сховайте каструлі і сковороди. У крокової доступності праворуч або ліворуч обов'язково розмістіть сміттєву корзину, а трохи далі – холодильник. Якщо є можливість окремого морозильника, то річний дачний запас буде зберігатися в надійному місці. Поруч з холодильником повинні бути системи зберігання з побутовою технікою і тим, що не підійде для готування тут і зараз, наприклад, овочі, які попередньо треба мити і чистити, сушені гриби або борошно. Тарілки і прилади розмістіть ближче до столу або в буфеті. Чи потрібен на крихітній кухні стіл? Я даю однозначну відповідь «ні». Спеціально для обідніх посиденьок у мене вдома був засклений балкон, але їм ніхто не користувався. Всім було комфортніше перебувати за барною стійкою. Три. Практичний вибір. Ще один важливий момент – матеріал, який ви виберете для кухонного гарнітура. Наприклад, з масиву дерева найчастіше виробляють фасади, а каркас роблять шпонованим або ламінованим. Такий підхід викликаний перш за все конструктивними міркуваннями. Каркас з масиву дерева з часом всихає і деформується, порушуючи механізм відкриття дверей. Кухні можуть бути фільончастими і плоскофасадними. У верших фасади вирізані на чпу гравірувально-фрезерні верстати, обладнані числовим програмним управлінням Прим. Ред. В кутах ледь помітний радіус через циліндричного різця. Такий варіант найбільш бюджетний, більше доведеться заплатити за фільонки з фігари, де між рамкою і центральною частиною фасаду замість площини легка хвилеподібна поверхня, що піднімається до внутрішнього периметру. Якщо фільончасті кухні пофарбовані, тоді вони зроблені з МФ. Фарба стягує поверхню сильніше лаку, і масив може виридувати під нею. Що стосується плоскофасадних кухонь, то вітчизняні виробники поки не навчилися фарбувати їх глянцем. Хоча і чесно намагалися, рябе відображення видає полірування між шарами. Деякі компанії виготовляють кухні зі зрізів каменю або полірованого алюмінію. Справжній шедевр. При натисканні кнопки з стільниці виїжджають розетки, різання ножі, можна кричати «Енакін, стережись», і світловим мечем різати стейки з планети Набу. Чотири випробування ножами. Стільниці також можна вибрати на будь-який смак і колір. Вони виконуються з натурального і штучного каменю або мт, звичайно, з дерева, але рідко хто робить добре ні мармур, ні граніт, ні цоріан не врятують від ножів або гарячої склянки з чаєм. Залишаться сліди, спочатку ледь помітні, потім назавжди, як шрами у чоловіків, міцна, але непомітна стільниця з ламінованого МФ. Вона боїться тільки ацетону, але має один істотний недолік – її не роблять довше три метрів. Тому збільшити розмір гарнітура допоможе тільки розкладка, яка склеїть окремі частини, а найслабша ланка – мармур. Вибирайте стільницю з вкрапленнями або активним малюнком, вони відвернуть погляд від подряпин. п'ять. Технічний прогрес. Прогрес не стоїть на місці. Сучасні моделі побутової техніки багато в чому змінилися. Все як з автомобілями, двигун з об'ємом два літри розганяється в чотири рази швидше, ніж п'ятдесят років тому, тобто швидкість один нуль нуль кілометрів в годину машина набирала за двадцять п'ять секунд, зараз за вісім, так і техніка могутніше, швидше і ефективніше, і помітної різниці між виробниками немає, вони цілком співвідносні один з одним. А ось посудомийні машини за останні сто років не змінилися. Тільки хімія стала агресивніше, і як і раніше срібло натирають вручну, а фарфор і кришталь не миють, кавомашини зменшені копії італійських моделей початку двадцятого століття. Тиск і температура залишилися колишніми, я нічого не сказав про витяжки, але вони потрібні, якщо ваша кухня одночасно і вітальня, беріть з більш сильною тягою, щоб запах йшов швидше. шість. Довірити найважливіше, до кого звертатися за виготовленням кухонь до вітчизняних або іноземних виробників. Якщо говорити про мережеві компанії, то різниці немає, низький рівень сервісу і конструктивні промахи притаманні всім однаковою мірою, малосерійне виробництво, так звані кустарні виробники, в більшості свої зацікавлені в якості обслуговування, майстри підженуть деталі і виправлять існуючі промахи. У будь-якому випадку доводи про те, що ви купили вітчизняну кухню або недорогу іноземну, не скасовують вимог до гідної столярної роботи, якісно вклеєної стільниці і працюючої техніки. Будьте наполегливі і просите замінити те, що не відповідає заявленій якості.